тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Харківському національному університеті радіоелектроніки шостий раз розпочала свою роботу студентська міжвузівська науково-практична конференція «Україна в світових війнах ХХ століття». Незмінний організатор та ідейний натхненник конференції – кафедра українознавства ХНУРЕ.
В нашій конференції беруть участь близько вісімдесяти семи студентів, учасників конференції, студентів, аспірантів. Також беруть участь і викладачі як нашої, нашого університету, так і інших навчальних закладів. Студенти-аспіранти, вони до нас будуть сьогодні приходити, звичайно, з нашого університету, також із ха пе і, КНУВС, також приїдуть із Івано-Франківська і міста Київ.
У конференції взяли участь молоді вчені, студенти та аспіранти з різних вузів Харкова та інших міст України. Свої роботи представили студенти як з технічних вузів, так і студенти гуманітарних напрямків, що спеціалізуються на українській історії та мовознавстві. І всіх їх об'єднала любов до української культури, історії, мови та літератури.
Взагалі я досліджую рушники. Я взяла собі вузьку тему сюжетні рушники. Вони вишивалися в кінці дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Сюжетно-епіграфічні виш-, е, рушники. Тобто це рушники, на яких містяться вербальні тексти, написи. Їх дуже небагато, але і вони дуже цікаві. Я їх взагалі досліджую. Я побачила, що у Харкові проходить конференція, присвячена війнам двадцятого століття. І декілька рушників, в мене кілька рушників є, які пов'язані з цією темою. Вирішила виступити з цією темою на вашій конференції.
Я досліджую сучасний фольклор, зокрема фольклор Євромайдану, але останнім часом записую в експедиціях повстанські пісні, адже родом я зі Львова, і це мені дуже близька тема. Побачила, що у Харкові конференція присвячена Другим світовим війнам, і вирішила порівняти, яким був фольклор у роки Другої світової війни і що ми маємо сьогодні.
Темою моєї доповіді є розв... характеристика розвитку засобів масової інформації у період Другої світової війни, що мала події на, в нашій державі. Ну, актуальність цього, цього, цієї теми полягає, мабуть, в тому, що, мабуть, ці трагічні події, що мають зараз місце на сході України, показали, що автомат, відеокамера та писемна машинка – це однакова зброя, і тому засоби масової інформації мають величезний вплив на моральний стан населення, на стан бійців та взагалі на розвиток е, подій.
Доповідачі представили свої роботи на трьох секціях: лінгвістичні студії у ХХ столітті, історія української культури, Україна вогні світових війн ХХ століття, історичні аспекти.
Особливістю роботи нашої секції є те, що вперше, мабуть, представлений і була спроба аналізувати саме фольклор, тому що у фольклорі Бачили не так, як це подавала, бачили війну люди, прості люди, не так, як це подавала офіційна влада. Вперше, мабуть, ну, роблена спроба проаналізувати, як фольклор також представників руху опору, як радянських партизанів, так і вояків ОУН-УПА.
Наша секція історична, яка в своїх тезах, доповідях студенти готували матеріали, пов'язані з участю України в світових війнах двадцятого сторіччя. На секції представлені доповіді і тези сорока одного учасника. Всі матеріали були надруковані, і будемо сподіватися, що конференція відбудеться на дуже високому науковому та достойному рівні.
Вперше в рамках конференції в Музеї історії ХНУРЕ проводиться виставка моделей військової техніки часів Другої світової війни. В експозиції представлені моделі авіаційної та бронетанкової техніки. Цей захід – це свого роду данина пам'яті і пошани до ветеранів, які приймали участь у подіях Другої світової війни.
Я хотів би побажати, щоб наші фронтовики і працівники тилу, і діти війни, яким уже також за сімдесят років, діти війни, а ветеранам уже за війни за дев'яносто років, щоб вони ще довше жили, щоб була в них е, така активна життєва позиція, діяльність, щоб вони більше зустрічалися з молодими людьми і розказували те, як було тяжко сімдесят років назад захищати нашу батьківщину і дати можливість їй бути незалежною, вільною, і щоб було краще життя нинішнього покоління.
Конференція сприятиме вихованню у студентів громадянської свідомості, гідності та честі в гармонійному поєднанні національних і загальнолюдських цінностей, утвердження ідеалів гуманізму, демократії, добра і справедливості.
Межвузовская научно-практическая конференция, которая еще раз показывает <clears throat> огромную работу кафедры, которая делает все возможное для того, чтобы наших студентов воспитывать в духе патриотизма. Вот. И учитывая сегодняшнюю ситуацию в Украине, военные действия, которые идут на Востоке, и сегодняшняя тема очень актуальна, и я думаю, что сегодня конференция будет определенным вкладом для воспитания нашей молодежи, наших студентов в духе патриотизма. Мы хотим, чтобы наши студенты, наши дети, они помнили свою историю, свою культуру.